Всіх вітаю я дітей. Добрий ранок, добрий день. Діти, а як називається країна, в якій ми з вами живемо? Яка країна є рідною для нас усіх? Це наша Україна. Ми з гордістю носимо ім'я українця та українки. Пишаємося її квітучими полями, багатими та щедрими ланами, добрими та щирими людьми. А і справді, чим багата наша Україна? Це і високі гори, і синє море, і зелені ліси, і безкрайні поля. А ще наша рідна країна славиться працьовитими, талановитими майстрами та народними ремеслами. Це і ложкарство, столярство, килимарство, плетіння, гончарство, писанкарство, народна іграшка і багато-багато інших. Але є одне ремесло, майстри якого називаються вишивальниці. Це вишивка. Вишивання є давня традиція нашого народу. Ще здавна матусі, бабусі та дівчата вишивали як рушники, так і одяг. Вишита сорочка так і називається вишиванка. В Україні є багато різноманітних технік вишивання, але найпопулярніша – це вишивка хрестиком. Візерунки бувають різними, як за орнаментом, так і за кольором.
Тож давайте разом створимо свою вишиванку.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною.
Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.